Тихий шепіт між стінами, погляд з-під повік, зерна правди проростають крізь облуди і сніг. Кожен порух, кожне слово, іскра у пітьмі, розгорається багаття, що не спинить у той тьмі. Ми плетемо нитку спротиву тонко та міцно, у серцях палає впертість віри промінь світло. Не гучні ми, непомітні на перший лиш погляд, але разом нездоланна воля, вічна міць. Вони думають, що зламали, що навіки сплять, та в наших душах незламних бунтівливі гамонять. Крок за кроком, день за днем ми торуємо свій шлях, і на їхніх барикадах проросте наш стяг. Ми плетемо нитку спротиву тонко та міцно, у серцях палає впертість віри промінь світло. Не гучні ми, непомітні на перший лиш погляд, але разом нездоланна волі вічна міць. Може, нас сьогодні мало, та завтра буде рій, бо ідея, що палає, не згасне повік свій. Передамо ми дітям полум'я святе, що боролись, щоб не знали, що таке сліпе. Ми плетемо нитку спротиву тонко та міцно, у серцях палає впертість віри промінь світла. Не гучні ми, непомітні на перший лиш погляд, але разом нездоланна волі вічна міць. Вони думають, що зламали, що навіки сплять, та в наших душах незламних бунтівливі гамонять. Крок за кроком, день за днем ми торуємо свій шлях, і на їхніх барикадах проросте наш стяг. Може, нас сьогодні мало, та завтра буде рій, бо ідея, що палає, не згасне повік свій. Передамо ми дітям полум'я святе, що боролись, щоб не знали, що таке сліпе. Ми плетемо нитку спротиву тонко та міцно, у серцях палає впертість віри промінь світла. Не гучні ми, непомітні на перший лиш погляд, але разом нездоланна воля вічна міць. І коли проб'є година, розквітне наш сад, бо насіння опору вже дало свій плід. Тихий шепіт стане громом, і правда засяє. Рух опору — це надія, що ніколи не згасає. Волі вічна міць.